Після свят часто здається, що з тобою щось не так. Але є просто стан після. Порожнеча після свят – це не сум. Це пауза, яку ти давно не мав. Втома без причини – це не лінь. Це нервова система доганяє. Якщо нічого не хочеться, це не втрата мотивації. Тіло ще не готове хотіти. Роздратування після свят не характер. Це напруга виходить. Після ривка завжди є сповільнення. Це не відкат, це відновлення. Тиха тривога після свят – це не передчуття. Це стара напруга, яка ще не розчинилась. Бажання побути окремо – не відштовхування. Це інтеграція прожитого. З тобою нічого не сталося. Ти не зламався. Це просто після.